Благословення Небожителів. Глава 37. Квіткою не намилуватися, що за червоною завісою продовжує ховатися. Частина 2. Червона завіса відкрилася зовсім небагато, і тому тільки Сє Лянь міг побачити постать за пологом із того місця, де стояв. Решта людей і демони в головному залі нічого не бачили, оскільки принц заступив їм огляд. Також зрозуміло тому, що ніхто не посмів би необачно заглядати, куди годі було. Ліве око пильно дивилося на Сє Ляня, а Сє Лянь так само пильно дивився на нього, захоплений цим поглядом настільки, що впав у легке заціпеніння. Хуа Чен, у вигляді, що постав перед принцом, виглядав не просто дорослішим на кілька років, але навіть став вище зростом. Раніше Сє Лянь, дивлячись на нього, аби як, але міг дотягнутися до рівня очей. Тепер при погляді на демона принцу неминуче доводилося задирати голову. Вони так і дивилися один на одного, поки Хуа Чен не заговорив першим. «Хочеш зіграти на більше чи на менше?» Його низький голос приємно торкнувся слуху, і лише тоді Сє Лянь прийшов до тями. Грати на більше або менше – все одно різниці ніякої. Тому принц відповів: «На більше». Хуа Чен сказав: «Добре, спочатку моя черга». Сє Лянь у лівій руці тримав підставку для кісток, дно гральної склянки, правою притискаючи до неї вже саму склянку. Хуа Чен, стоячи навпроти нього, правою рукою підтримуючи ліву руку принца, легко струснув склянку. Потім зняв із підставки. На ній лежали дві гральні кістки. На одній випало 6, на другій 5. Лан Цянцю, що висів на стелі, все чудово бачив, і коли результат виявився таким великим, він, не витримавши, округлив очі та дуже вражено запитав: «Як це вийшло?» Хуа Чен м'яко послабив руку і звернувся до Сє Ляня. «Отак треба трусити. Спробуй ти». Сє Лянь потрусив склянку кілька разів, повторюючи побачені рухи. Але Хуа Чен заперечив: «Неправильно». Попри те, що він дорікав Сє Ляню в неправильних діях, голос його звучав вкрай терпляче, м'яко і спокійно. Сказавши це, Хуа Чен знову підтримав руку Сє Ляня знизу та простягнув ліву руку, накривши нею склянку поверх долоні принца. Потім тихо промовив: «Ось так».
Таким чином, обидві руки Сє Ляня виявилися накриті долонями Хуачена. Від дотику до шкіри віяло прохолодою, неначе від дорогоцінної яшми. Чудові срібні поручі тонкої роботи взагалі віддавали льодом. Однак Хуа Чен діяв вкрай обережно, не дозволяючи металу поручів торкнутися Сє Ляня. Разом із руками принца руки Хуачена неквапливо похитували чорну склянку. Один раз, два, три. Тук-тук, тук-тук, тук-тук. Дві гральні кістки перекочувалися всередині склянки, ударялися одна об одну та видавали виразний стукіт. Загалом невеликий рух руками, але й він змусив долоні Сє Ляня заніміти, після чого це поповзло по зап'ястях, поширюючись все далі. Склянка все погойдувалася, коливалась. Коли ж Сє лянь ненароком підняв погляд на Хуачена, то помітив, що той зовсім не дивиться на склянку. Весь час Хуа Чен, піднявши куточки губ, невідривно дивився на нього. Сє лянь теж не зміг стримати легкої посмішки. Але потім згадав, що довкола ще дуже багато глядачів, які звідусіль спостерігають за ними, і вмить перестав усміхатися. Потім опустив голову та старанно спробував запам'ятати положення рук Хуачена, з яким той похитував склянку. Принц спитав: «Ось так?» Посмішка в куточках губ Хуачена виявилася виразніше. Так, правильно. Поспостерігавши, як Сє лянь, сповнений надії, кілька разів струснув склянку, Хуа Чен запитав: «Подивишся, скільки випало?» І Сє лянь відкрив склянку, побачивши, що на підставці дві білі гральні кістки, що показують дві трійки. Дві трійки – результат уже разючий і небувалий. Сє лянь, чиє серце ніби віяло весняним вітерцем, подумав: невже я справді навчився секретному вмінню? Однак, нехай навіть результат перевершив усі очікування, 6 все-таки менш як 11, тому принц, кашлянувши, сказав: «Перепрошую, я програв». Хуа Чен заперечив: «Не поспішай, цей раз не рахується. Поки що я навчаю тебе. Спробуй ще». Почувши його слова, навіть Лан Цянцю та Ши Цінь Сюань роззявили роти від подиву, не кажучи вже про всіх інших присутніх у залі. Почулися перешіптування. Що міський голова має на увазі? Я думав, він зараз добре провчить зухвальця, а в результаті. Він по-справжньому його навчає? Хіба можна не зарахувати програш? Хіба так грають у кістки? Якщо цей кидок не береться до уваги, тоді який буде зарахований? Очевидно, міський голова сьогодні справді перебуває у чудовому настрої.
Хуа Чен підняв ліву брову, і дівчина біля грального столу оголосила. Прошу всіх заспокоїтись. У головному залі знову миттєво запанувала тиша. Однак, попри безмовність, погляди на принца стали безсоромнішими. Хуа Чен усміхнувся. Над вухом Сє Ляня знову пролунав його м'який голос, що підбадьорює. Ще раз. Можливо, тому що людей і демонів у гральному будинку зібралося безліч, Сє Лянь відчув, як щоки незрозуміло запалали. Принц відповів. Добре. Стук-стук. Стук-стук. Він знову кілька разів струснув кістки. Тепер, відкривши склянку, він побачив дві четвірки. Хуа Чен запитав. Ну як? Уже більше. Чи не так? І хоча все це здавалося Сє Ляню трохи дивним, він все ж таки кивнув і відповів. Так, трохи більше. Хуа Чен. У тебе чудово виходить. Продовжимо. Він вельми терпляче й уважно наставляв принца, але навколо чомусь раз за разом лунали двозначні смішки. Судячи зі звуків, це хихотіли демонеси. Сє Лянь ніяк не міг зрозуміти, як йому вловити правильне положення. Спочатку він старанно вивчав, як розташовані руки Хуачена, з якою швидкістю вони рухаються. Тепер просто дозволяв Хуачену керувати своїми діями, хаотично трясти склянку. Після кількох потрясінь одна думка в голові Сє Ляня ставала все нав'язливішою. Невже Сань Лан просто дурить мене? Лан Цянцю, який спостерігав за тим, що відбувається зверху, напевно подумав про те саме і тому не стримався від вигуку. Тобі краще припинити трясти. Очевидно, що він тебе обманює. Яке ще правильне положення? Це просто шахрайство. Він крикнув так голосно, що Ши Цінсюань знову закрив обличчя долонею. Демони внизу голосно зашикали. У Лан Цянцю полетів град із гральних кісток разом із лайкою. Неосвічений шмаркач! Стули пельку! Чого розкричався? Тут усі чекають найцікавішого. Даоджан робить так, як навчив його наш міський голова. І результати з кожним кидком все більше. Це чиста правда. Даоджан. Даоський монах, служитель даоського храму. Точно? Щоб ти розумів. Лан Цянцю гнівно вигукнув. Ви просто збіговисько брехунів. Гей! Він раптово замовк і залився фарбою. Річ у тім, що кілька демонес різко смикнули його за пояс, що бовтався внизу, і загомоніли. Досить шуміти, друже. А якщо знову будеш нести нісенітницю, сестрички стягнуть з тебе штанці.
Лан Цяньцю ніколи ще не наражався на подібні погрози. Від люті він не міг вимовити жодної зв'язної фрази, лише повторював. Ви... Якби натовп демонів побив його до півсмерті, він би спокійно стерпів. Але що, якщо вони справді стягнуть із нього штани? Неймовірна ганьба для величного бога війни, що володіє однією зі сторін світу. Тому Лан Цяньцю не промовив більше жодного звуку. Сє Лянь підвів голову і, побачивши, що той щосили вилупив на нього очі, відчув бажання і розсміятися, і пошкодувати бідолаху. Тому принцові довелося опустити погляд і тихо сказати Хуачену. «Сань Лан». Почувши це звернення, Хуа Чен усміхнувся та відповів. Не звертай на нього уваги. Продовжимо. Сє Ляню нічого не залишалося, як узяти склянку та знову потрясти. Як і очікувалося, цього разу випало дві п'ятірки. Побачивши результат, демони зраділи ще більше і почали навперебій дражнити Лан Цяньцю ще завзятіше. «Ти бачив? З кожним разом все більше!» А Сє Лянь вже здогадався, що Хуа Чен просто вирішив пограти з ним. Принц не знав, як реагувати на це, в душі розуміючи, що насправді на світі не існує жодного правильного положення. А для такої людини, як Сє Лянь, будь-яке положення було заздалегідь програшним. Тож найкраще назавжди відмовитися від ідеї перекроїти долю та стати щасливим. Він уже приготувався, зовсім зневірившись, викинути кістки востаннє, як раптом Хуа Чен сказав: «Стривай». Сє Лянь відчув, як рука Хуачена, що накриває його долоню, стиснулася трохи сильніше, і негайно зупинився. Що таке? Хуа Чен, чи то жартуючи, чи то серйозно, відповів. «Геге, ти, здається, ще не сказав, що буде, якщо я виграю». Почувши звернення «Геге», Ши Цінсюань та Лан Цяньцю завмерли з такими виразами обличчя, що неможливо описати словами. У демонів так і зовсім волосся стало дибки. Деякі з переляку навіть впустили свої голови на підлогу. Щиро кажучи, вийшло ніяково. Перехвилювавшись, Сє Лянь справді зовсім не згадав про ставку. Ну... Спочатку він подумував також віддати у заставу 10 років свого життя. Ось тільки життя небожителя занадто довге. 10 років з нього, напевно, нічого не варті. Срібло чи коштовності – їх у принца немає. Магічні духовні сили – їх у принца немає. Ось так відразу Сє Лянь не міг вигадати, що поставити на кін. У результаті залишалося лише звернутися до власника грального будинку.
Яку річ при мені ти вважаєш досить цінною, щоб прийняти її як ставку? Почувши запитання, Хуа Чен посміхнувся. Потім сказав: Мені все одно. Ти щось із собою прихопив? Сє Лянь, подумавши, тихенько кашлянув і відповів: Я цього разу, вийшовши за поріг, узяв із собою лише недоїджену маньтоу. Почувши відповідь, Хуа Чен пирснув зі сміху. Він сміявся, а ось інші сміятися не наважувалися, навіть якщо хотіли. Відсміявшись, Хуа Чен кивнув головою. Іде, хай буде маньтоу. Після цих слів не лише натовп демонів, а й дівчата, які приймають ставки за гральним столом, вражено застигли. З відкриття грального будинку тут звучала безліч найнеймовірніших ставок. Хтось ставив частини тіла, хтось роки життя, хтось почуття, хтось здібності. Однак жодна ставка не була такою ж неймовірною, як сьогоднішня. Недоїджена маньтоу. Навіть Лан Цянцю не зміг утриматися від розгубленого висловлювання. Що? Що це означає? Ти хочеш сказати, що я вартую лише однієї недоїдженої маньтоу? Демони вибухнули реготом. Хтось вигукнув. Чим тебе маньтоу не влаштовує? Навпаки, пощастило. То не верзи. Сє Лянь відразу дізнався, що цей голос, що зривається, належав Шиціньсюаню, який ховався в натовпі демонів. Розриваючись між сміхом та сльозами, Сє Лянь почув слова Хуачена. «Давай, востаннє. Не хвилюйся». Сє Лянь. Я й не хвилювався. І вони, зберігаючи колишнє положення рук, притиснутих одна до одної, струснули склянку ще кілька разів. Сє Лянь насправді анітрохи не хвилювався. Тільки от долоні, притиснуті до склянки, і тильні сторони, накриті руками Хуачена, ледь помітно спітніли. Зрештою, рухи їх завмерли, і коли настав час дізнатися про результат, принц зробив легкий вдих, відкрив склянку і побачив дві гральні кістки, що показують дві шістки. Сє Лянь полегшено видихнув, чудово розуміючи, що сталося, і підняв погляд на Хуачена. Той повів бровами та сказав: «О, я програв».
Він визнав поразку цілком серйозно, проте при цьому в його голосі не звучало жодного натяку на щирість. Демони у залі затихли. Нещодавно хтось запитував, якщо цей кидок не рахується, тоді який буде зарахований? Тепер відповідь стала зрозумілою. Зарахований буде лише той кидок, який приведе гравця до перемоги. Подібні дії зовсім не вкладалися в рамки розумного, однак ніхто так і не наважився висловитися проти. Дівчина взяла з рук Сє Ляня чорну склянку, підняла вище та оголосила. «Прийміть вітання, молодий пане. У цьому раунді ви здобули перемогу». Інші, виявляючи повагу до того, хто програв, розсипалися в вигуках. Міський голова хоч і програв, а зробив це бездоганно. Прекрасно! Міський голова особисто навчив переможця правильної позиції. Він виграв лише тому, що міський голова чудовий наставник. Що ж, сьогодні для мене відкрився новий світ. Я вивчив правильний спосіб кидання кісток. Вигоди від цього знання і за десяток років не витратити. Слухаючи, як радісно біснується натовп, Сє Лянь не стримався від усмішки. Побачивши, що принц усміхається, Хуа Чен усміхнувся теж. Потім зняв червоний полог. У цей момент Лан Цянцю зверху вигукнув. «Якщо вже ти програв, тепер мусиш мене відпустити!» Хуа Чен так само дивився на Сє Ляня, не перестаючи посміхатися. Він навіть не глянув нагору, лише недбало змахнув рукою, і Лан Цянцю тяжко вдарився у підлогу, впавши зі стелі. Від гучного звуку Сє Лянь трохи скривився. Ши Цінсюаню не можна було видати себе, тому він не міг кинутися на допомогу соратникові. Тоді Сє Лянь розвернувся, нахилився над тим, хто впав, щоб оглянути його, і запитав: «З вами все гаразд?» Лан Цянцю підвівся з підлоги, обтрусив одяг від пилу та відповів: «Гаразд. Дякую. Він, напевно, покликав вас до себе, щоб ви потрапили на обман і програли. На щастя, вам удалося перемогти». Сє Лянь про себе сказав: «Тут ви зовсім не маєте рації. Якби він не піддався мені, я грав би до кінця століть, але так і не відіграв би вас назад». Розмірковуючи про те, що сталося, принц почув за спиною чистий приємний дзвін. Дзінь-дзінь, слідом за яким по залу пройшов тихий подих здивування. Сє Лянь обернувся і побачив, що це Хуа Чен нарешті вийшов через червоний полог. Раніше, у вигляді юнака, Хуа Чен завжди прибирав довге волосся в недбалий пучок або хвіст. Тепер же чорні пасма спадали на плечі, відтінені червоним одягом, додаючи прекрасному вигляду демонічної чарівності.
З правого боку кілька пасм спліталися в тонку косу, прикрашену червоною кораловою бусиною на кінці, що надавало образу легкої грайливості. Поручі зі срібла, ланцюжки на чоботях зі срібла, пояс зі срібла, а на поясі довга шабля з витонченим вузьким лезом, вигнутим химерною дугою, теж зі срібла. Зброя підходить власнику з такою ж високою та витонченою фігурою. Хуа Чен ніби притулився до краю наполовину відкритого полога, схрестив руки на грудях і з ледь помітною посмішкою промовив: «Геге, ти здобув наді мною перемогу». Сє Лянь чудово розумів, що сталося насправді, тому безпорадно відповів: «Тільки не смійся з мене». Хуа Чен підняв брову. І не думав, як можна. Тим часом демони в залі прийшли в цілковите захоплення. Наче киплячі води гарячого джерела, вони почали перемовлятися, згоряючи від хвилювання. Чому це міський голова вирішив сьогодні змінити образ? Я зараз помру. Новий вигляд міського голови настільки прекрасний, що я готова померти. Яка молодість, яка енергія. Куди тобі вмирати? Ти вже давно мертва, стара дурепа. Мабуть, оскільки раніше Хуа Чен ніколи не з'являвся на публіці в істинному образі, натомість, безперервно змінюючи маски, навіть жителі примарного міста не могли напевно сказати, як він виглядав насправді, тому всі вирішили, що й нинішній образ лише фальшивка. І лише один Сє Лянь в душі знав напевно. Перед ним з'явився збирач квітів під кривавим дощем у своєму справжньому образі. Супер! Дуже дякую, що слухаєте.